Та, він мені каже, що то в тебе за гібрид? Сипе, каже, просто, просто, каже, я тобі не можу сказати. Я йому кажу, нікому не кажи, по двадцять п'ять дає. Та які двадцять п'ять, каже, ти що там під сорок? Слухай, каже, що це за сімочок, п'ять гектарів?
А сипе й сипе, да?
Сипла, каже, ну просто. Кажу, Вітя, це наш український саксон. Та не дури, каже, ти що, як ти кажеш. Кажу, Вітя, ну чого я тебе буду дурити? Що ти мене перший рік знаєш, чи перший рік у мене робиш? Так.
Бачите, ви не вірили, що ми приїдемо.
Та такого не може бути, просто щось дуже молодо виглядите.
Добрий день. Ні.
А що? Що, молоді агрономи не бувають?
Буває.
Ну, нові
Добрий день.
Гуманітарку.
інновації і все остальне.
Як звати?
Денис.
Денис, а Сергій.
Сергій.
Оце ця людина його висівала.
Да?
Оця людина. А, да.
Зараз побачимо, як вона його висіяла.
Е, що ти три дня їздив, отой, знаєш, соняшник сіяв на Коржівці?
Хвальони, хвальони, їдемо, ти покажемо, то дзвонили, так розказували, так розказували. Треба вже, вже, вже до кінця вже.
Ні, звісно, зараз поїдете, я вам покажу, я часть убрав, да.
А.
Е, можу вам показати, якою сівалкою ми його сіяли, якщо є желання.
Давайте йдемо, та що в нас?
Давайте зас- покажемо якраз.
У нас і желання, і время є. Все є.
Саксона нивою, із-за того, що Нью-Холланда приготовили для сої.
А. Для сої жаточку.
Да, ну просто прошлий рік ми молотили Нью-Холландом усе, успівали. А це от якось так вийшло, що ну, не вспіваємо і вирішили нивою убирати сімочок.
А. Ну, якщо ніва хазяйська, то я думаю, потерь немає.
Ну, там... Ні, там все нормально. Та, тут даже це не...
Скільки косили, казали, Саксона?
Е, значить, е, ну, тридцятка. Це так, да, те, щоб...
Тридцятка, да? Це з потерями чи без потерь?
Е, це вже готове те, що ми... Ну, це ми його не важили, а якби через, щоб поважити його як слід, тому що у нас ми газоном возимо, то по газону, якби у нас газон откалібрований, три тони в плюсі.
Угу. Угу.
Ну, ми так заокруглюємо для себе три.
Угу. Ну, дивіться, бо вона.
Сіяла оця сівалка, Джон Дір сім двісті, по-моєму.
О.
Чи сім, я не пам'ятаю, бо у нас одна така є, а одна отака у нас є.
Угу.
Трошки вже і в бурянах вже.
Вона ж по нулю теж іде. Ви ж по.
Да, от, оця йде по нулю, іменно оця.
Угу.
Треба було ці буряни хоч зірвати, якби. Ну, поставили воно.
<laughs>
А ця під цю трошки треба виробляти.
А.
Прошлий рік я саксон як попробував.
Це ви її тяжолим трактором тягаєте чи яким?
Ну, зараз я вам покажу, як ми їх тягаємо. Білорусами.
Білорусами?
Оце ми нею сіяли прошлий рік саксон і цей рік саксон.
Угу.
Причому ми не вибирали фракцію. Джон Дір він сіє том.
Ага.
Оце тягає він цю сівалку. Оцей.
Оцю сім тисяч джондіровську?
Да. Так у нас он вісімсот дев'яносто другий і вісімдесят другий тільки що поїхав по дрова, і той тягає.
Ага. Да? Нічого собі.
Ну, більш-менш мотори. Так що можемо зараз, я, в принципі, готовий з вами їхати на поле, щоб ви побачили ваш саксон.
Да, да. Новесенький тракторець, да. Ні, ну, звісно, ви ж, я ж говорю, ви дзвонили, розказувати, гріх не приїхати.
Я взагалі в шоках із-за чого? Я пережив шок у цьому році два рази. Перший шок по цінах по добриву. Це був перший шок.
А.
І другий шок, я не мог перебороти себе, як посіяти без удобрень. Ну я вам зараз покажу свою кукурузу.
<laughs> Це перший рік без удобрень.
Перший рік без удобрень.
<laughs>
Ну, це був так, це, знаєш, контраст такий.
Ну, я думаю, що слідуючий рік ви теж будете без удобрення сіяти.
Да. Я вже до мене дзвонять з компаній, з ким я працював, пропонують добрива від тридцяти чотирьох тисяч і вище.
<laughs> То є...
Кажу, не дзвоніть до мене. Я цей рік...
Поки, поки, поки соняшник не буде по тридцять тисяч, не дзвоніть.
Да, а смисл?
<laughs>
Я ж вам казав, у мене чотири гібриди. Піонер, Саксон, Белла і дуже поганий гібрид, я не хочу його називати.
Угу.
Я його більше просто брати не буду. Оце чотири гібриди.
Ну, наших компаній чи іноземних?
Ні-ні-ні, це наших компаній, сербський гібрид.
Ага.
Отут була перша площа двадцять два гектари, оце був ваш Саксон.
Саксон тут.
Можете просто навіть візуально подивитися, які палки здорові.
Пал. Пал.
Ну ось його видно.
Да.
Це в один слід уже задісковано. Його прямо видно, що здорові ростіння, да.
Да, да. Масив є.
Оце тут двадцять два гектара, ми його вже обрали. Просто.
Маса, маса є.
І це ж косогор, заміть, що це бугор. На той рік планую, тут у мене буде саксон розташований, ячмінь у мене тут був посіяний, дві дисковки вже зроблені.
Я, я... Ага.
Ну, в общем, жде плуга поле.
О.
А може і не буде плуг. Зараз такі дощі пішли, може раундапом накрию, воно вирівняно вже.
Да?
І зробимо прямий посів. А зараз ми їдемо прямо на моє дітище. Я, я такий задоволений саксоном.
<laughs>
Кстати, прошлий рік хлопці як молотили, і комбайнер Вітя там у мене, це Вова, а то ще Вітя є.
Ага.
Слухай, каже, що це за сімочок, п'ять гектарів.
А сипе й сипе, да?
Сипла, каже, ну просто.
<laughs>
Кажу, Вітя, це наш український саксон. Та не дури, каже, ти що, як ти кажеш. Кажу, Вітя, ну чого я тебе буду дурити? Що ти мене перший рік знаєш, чи перший рік у мене робиш? Ну, а
А це ви на, на пробу в тому году взяли, да? Е, Саксона.
да, прошлий рік саксона і берікет я взяв на пробу.
А цей рік вже взяли більше.
А цей рік я відвів, під нього, я вам казав, по-моєму, сорок відсотків.
Да.
В общем, у нас, у нас його всього посіяно вашого саксона двадцять два, і там, мабуть, двадцять п'ять, сорок п'ять гектарів відведено було, а всього у нас сто з чимось гектар.
Угу.
До речі, якщо це буде в Ютубі виставлено, значить, у мене я в сусіда цей рік, коротше, ну так вийшло, з ним межую моїх п'ятнадцять гектарів і його десять.
Буде, звісно. А.
І поїхали хлопці косити, Вітя із Вовкою. І так вийшло, що края його обкосили. Я думаю, він, якщо це побачить.
<laughs>
Ну що, скосили, я приїхав до нього, кажу, Льоня, так і так, кажу, ну скосили, кажу, в тебе края. Та йолки зелені, це те, третє, десяте.
Там сипало по п'ять тонн з края.
А тоді, як ми йому покинули двадцять рядочків, я його через днів три побачив, кажу, ти скосив там?
<laughs> А.
Та, він мені каже, що то в тебе за гібрид? Сипе, каже, просто, просто, каже, я тобі не можу сказати. Я йому кажу, нікому не кажи, по двадцять п'ять дає. Та які двадцять п'ять, каже, ти що там під сорок?
Головне, щоб всі були задоволені.
Ні, я дуже задоволений, і цей год п'ятдесят процентів у двадцять третьому році буде виділено під саксон. Ось він, дивіться.
Угу.
Є ще.
Оце все поле, да?
Да, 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 воно аж туди внизу, ну туди ми можемо не доїхати. Аж туди під... Бачите, воно отак, отак, да, завело.
Угу. Так, туди воно затягнуто.
Всього у мене тут тридцять гектарів. І що я вам казав, що якби ви заїхали, у нас осталося сербського, і ми почали тим сербським досівати, його видно.
Там, да?
Від ціля, та ми зараз на горі станемо, його видно. Десь гектарів два сербський, і далі пішов наш улюблений саксон.
Угу. Приємно, коли так називають.
Ні, от, от є наглядність зараз.
<laughs> Ні, ну. Да.
Якби не було в мене наглядності цієї, може б в мене якась, якесь сумніння було.
Угу.
Ну, тепер можна вилізти і, і зробити висновок.
Опа. Друзі, ми на полі.
Оце, дивіться,
<laughs>
оце в мене тут вийшло отой сербський гібрид, гектарів, може, два-три.
Ага.
Бачиш, він який...
Полоска видно.
О, видно, да?
Да.
От е, я чого вас при... Ну, це тут розвертався цей оприскувач, тут, тут більше попало е, цього е, гербіциду, чого він такий придав.
Угу. Гербіцида.
Можна зайти тепер всередину, і зараз ми станемо на межі, тому що його видно. Сербський отой і саксон.
Угу. Сербський ще зелений, саксон уже сухий вроді, да?
Да, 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 да. Ти обратив внимание, що він ще зеленіший.
Да, да, він ще зеленіший.
Но одна проблема, він майже пустий оцей. Майже пустий, сербський.
Ага.
От просто
А.
Оце ж я хочу взяти.
для себе візьми.
<laughs>
Він вроді би і крупність у нього є, но він, да, пустотілий.
Пустотілий. Лопаємо.
Це отой гібрид, де ви говорили, що вам.
Хлопає. Да, оце той, що я не хочу казати, він сербський, але не хочу, він під Грандстар.
Хлопає, да. Да, да. <laughs>
Е, не хочу ту компанію обидити, але більше покупати ми в неї не будемо. Ну ось тепер, Денис, ще одна, один нюанс. Це посіяно, у мене в прошлому році ми покинули кукурудзу, можете обратити внимание, ми покинули її, ось так видно.
Угу. Ось так.
Весною, десь числа п'ятого мая, ми вбираємо кукурудзу, кидаємо це все діло, тому що багато сіяти, ось внизу у мене сімочки, ну, полей багато.
Угу.
І сюди ми приходимо е- сіяти десь двадцятого мая. Сюди. Значить, края все задіскувалося, часть ми навіть запалили, ну, де не передісковувалося. І він посіяний, саксон по нулю, майже по нулю. І ще одна характерна черта, ось дивися, оцей сербський гібрид, бачиш, проскочив.
Вовчок.
Да. Хоча, хоча пишеться, що пишеться е, шестирасовий.
Вовчок є. І його тут багато. А, багатенько.
Я думаю, та йолка зелені, ну чого ж не цей?
Ну, шести, ну, е, вже всі пишуть сім раз. То есть.
Да, тепер, Денис, я зро... видно, я пройшов по ньому і так, і так.
Угу.
Значить, на сербському проскочив вовчок, на вашому ноль вовчка.
Немає. Ноль.
Ну от, ну, слухай, значить, дивися, це, е, що я вам ще скажу, що ви мали на увазі.
Ну, може, єдинічні десь, десь проскочити тут трохи.
Ну, я знаю дуже багатьох козельщинських фермерів з Полтавського району.
Угу.
Решетилівські фермери мене, ну, майже сто відсотків усі знають. Це не те, що там я хочу якусь вам рекламу зробити. Мене люди знають, можуть подзвонити, спитати. Поэтому бачитимуть в Ютубі мене фермери.
Будуть, звісно.
Да, і хлопці,
Знаєте, знаєте, яка в нас реклама? Ви кажете, не будемо рекламу. Ми рекламу робимо зараз в Ютубі, але коли ми працювали, реклама була так. Ви сказали тому, отак, той позвонив до того, сарафанне.
ну да, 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 да. Це називається е, тюремна, ця, е, тюремна пошта. Ну, той тому, той тому.
Да, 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 да.
А це вже особисто я на собі спитав ваш саксон.
Угу.
Так, ну що, тепер можна вже йти, тому що я ж тут, бачиш, трошки ми спалили його якби гербіцидами.
Да.
Зараз ось отак ідемо прямо на саксон. Це в нас, це в нас улюблений саксон.
Йдемо. Саксон. Да, по корзинці видно.
Ось, дивіться, оце вже, ну ще може там десь щось попадало, як вони вибирали.
Угу.
Ось дивіться, оце вже ми видно?
І висота сразу. Да, висота і...
Ось дивіться, плавно переходимо, переходимо плавно на саксон. Він навіть відлічається висотою, відлічається корзинкою. І отут, дивіться, я вовчка тут уже не знаходжу. Посіяно, повторяюся, майже по нулю. От тією сівалкою, що ви зняли.
Ні, ні.
Ну, от,
Ні, вовчок є, але не, немає так такого аж масштабно.
ні, ну те, що може проскочити вовчок, це не те, що...
Де-не-де, і то він в центрі.
Ну те, що може попастися десь із сербського того. Далі зараз можемо пройти. Значить, корзинка зразу вже друга, дивіться. Оце отака корзинка. Колись я сіяв е, французький гібрид, називався «Красотка».
О. Ага.
Оце, ось оце саксоновська. Дивіться, ну його приємно взяти в руки.
Да.
От видно, от дивіться, десять, десять, да, ще, да, ото сербське.
Тут, тут ще он попадається, видно, що серби попадається, а сюди он вже чистіше.
Да, туди далі вже пішов. Просто ну сівалку не чистили, тому що і той під Грандстар, і цей під Грандстар.
Угу.
По-перше, ви
Ну тут уже наглядно видно, що заразихи вон повністю немає.
за, зовсім немає.
Ось, дивіться, зовсім немає.
Притом, Денис,
Там ото з краю ще є, я вже думаю, що є чуть-чуть, а тут ось повністю немає.
ось, от, ось гляньте, гляньте на густоту. Я кажу, він не боїться густоти взагалі.
Ні, ні, ні.
Це раз. По-друге, проблема у мене була, дуже було багато падали ці кукурудзи. Ну, тому що по кукурудзі.
Угу.
Ну, ми її придавили е, цим е, центуріоном.
Це хізолофоп.
Хізалохоптом. Літра хізалохопту достатньо, вбило майже, майже вбило всю кукурудзу. Ну, наглядний приклад можете посчитати, скільки на метр, да? Ну, п'ять штук на метр, це чисто.
П'ять штук на метр. Ну ось, дивіться, дивіться, як розложило.
Ось метр.
Да, ось його видно, да, да, да.
Метр. Раз. Раз, два, три, чотири, п'ять.
І глянь по чистоті. Ну от забезпечена чистота, отак, якщо глянеш, на двісті метрів видно в рядку
І, і що подобається, що серединка повністю виповнена.
повністю. Так його ж ось, понімаєш, ось так візьми навіть корзинку, чути увесистість у нього.
Вес. <laughs> Вага є хороша.
І його ні з чим не спутаєш, він такий крупненький оцей.
Ну, серединка наповнилась.
Ось він, оце саксончик. Якщо ми там знаходили пустий, ну тут немає, ну нема до чого тут причепитися.
Ну нема, да? Береш і сразу вон.
Да.
Не, не, немає того пустотілого, як.
Да. Ну я ж кажу, оце, оце,
Це, це у вас, виходить, дисковка і с- сразу прямий посів, да?
значить, дисковка одна, якщо ви обратили внимание, ми там диски нові оті чотири з половиною метри.
Да.
Значить, края задіскували, частково запалили, тому що забивались диски. Ну, переступив трохи закон, але е, вогонь був під контролем.
Угу.
І на другий день ми отак чуть-чуть перекалашматили, його видно, що тут нічого не робив.
Да?
І посіяли отією от джондіром отим по нулю. Можна сказати, це саксон посіяний по нулю. Значить, що тут за попередники? Е, два роки назад була соя, тоді двадцять перший рік, ой, двадцятий рік кукурудза, двадцять перший рік кукурудза оставлена на весну.
Угу.
Ой, двадцять другому році вже. У двадцять другому році, у двадцять першому посіяна, у двадцять другому змолочена весною, і місто неї прийшов саксон. Ну, його видно ось рештків скільки.
Да, да, рештки видно, це хорошо.
Посіяно по нулю, густота п'ять штук на метр, не менше.
Гербіцидом п'ятдесят грам робили?
Три рази, ні, тридцять п'ять грам.
тридцять п'ять грам?
тридцять п'ять грам гербіциду. Зразу був хізалохоп, так як ми і, я вам і казав по телефону, хізалохоп убив кукурузу, тому що, ну, я як приїхав, Денис, тут сімочка не видно, все в кукурудзі.
Угу.
<laughs> Коротше, п'ятдесят на п'ятдесят. Є в мене такий товариш, як Бушанський Олександр, якщо будеш бачити Ютуб, привіт тобі. Він живе тут у Пащенках. Кажу, Саня, він агроном такий з нас. Що робить? Каже, Вася, вбивай ту культуру, якої найбільше. А її тут кукурудзи було сімдесят відсотків. Ми вирішили хізалохоптом накрити, тоді прийшов Грандстар через десять днів, і після Грандстару ми бахнули е, геліантексом, подобивали все. Ну, мені взагалі подобається і висота, і це ж одне поле, і це ж також, Денис, візьми до внимання, ми зараз стоїмо на Косогорі. Далі пішла балка, він там ще краще, ще краще.
Балка ще краще.
Там голови, ну як руль у мене в ниві.
<laughs> І всі, ну ось такі ось, бачите, вона вже е, стягнулася, ну, ну голова, дивіться яка.
Поэтому, конечно, та її видно.
Її роз, роздвинути, вона була під двадцять п'ять.
Ось, ось гляньте, ось.
Да.
Да, не без того, я ж не кажу, що там все ідентично. От де випав двойничок, вони якби чуть,
Да, вже менше. Ну, вон,
ну вони все одно є.
да, трохи взяв і вже вес.
Та, Денис, взагалі, ну ніякої...
<laughs> З, з весом проблем немає.
Я ж вам кажу, що мене дуже багато фермерів знає по Полтавській області. Дуже багато. Хто буде бачити, ну, я ж був голова Асоціації фермерів Решетилівського району, поэтому і на конференції їздили.
Угу.
Поэтому, хлопці, фермери, без добрив, да, візьміть на заметку оцей гібрид Саксон.
Обратіть внимание,
У мене метр, я, у мене рост метр вісімдесят. Дивіться, він, він ще, якби, це без удобрень і п'ять штук на метр.
метр дев'яносто під два метри.
п'ять штук на метр, це виходить сімдесят тисяч.
сімдесят тисяч, навіть сімдесят одна тисяча на гектар.
Да, да. От гляньте, який, от гляньте, який стовбур. Мені навіть не жалко його якби переломити, ми його все одно змолотимо. І яка шляпка, ось дивіться, хлопці, голова яка в мене і шляпа.
<laughs> Оця вже висохша, сама красива.
Муа!
<laughs>
Золоте, це наше золото.
Да, бо це прибуток. В цьому році на соняшнику саме більше можна сказати, що можна буде заробити, ілі, ілі як не заробити, а оці затрати понести на слідуючий рік.
Да. Денис, ну я вам скажу більше, у нас в обробітку, ну де йде офіціально земля, ну майже дев'яносто п'ять пайщиків довірили мені паї.
Тому що на слідуючий рік... Угу.
Це в селі люди, поза селом. І розумієш, ну кожен теж переживає, щоб у фермера вродило, бо наскільки скрутний час, кожен жде ту орендну плату.
Да, да, да.
А в мене ми вже три роки виплачуємо взагалі тільки коштами. У мене немає того, щоб ми зерном.
Зерно давати.
Ні, тільки як не скрутно, викручуємося, але виплачуємо в повному обсязі коштами. Грошима на руки видаємо.
Да.
Ну, це вже після сплати всіх податків. Получаємо в касу кошти із банку і ведемо розрахунок.
Крупненьке яке, да? Натура тут хороша.
Хочу Володі Баранді, якщо він мене побачить в Ютубі, це він мене підштовхнув прошлий рік, по-моєму, щоб я попробував саксон.
Да, він.
Ми з ним роз, ну, так розговорилися. Е, в мене в Козельщині ще один товариш живе, він мені дає і гербіциди, і насіння.
Угу.
Тобто є довіра, взаєморозуміння. Я кажу: Коля, а є у тебе саксон? Він каже, такого в мене немає. Каже, є в магазині. Ото так я попав у магазин до Маранди, там з ним роззнайомився, і він мені посовітував посіяти берікет і саксон.
Угу.
Ну, я більше якось прихильник е, не євролайтингових. Тому що ну, це дуже велика нагрузка на почву після євролайтингу.
Да, да.
Там тільки кукуруза проходить. А у мене пшениці, я любитель ячмені, тому що і свиней держимо. А після євролайтинга ячмінь нельзя сіяти. Озиму то можна, але вона теж болить.
Можна, ну, недобор урожайності, це вже як
Да.
Не, не, не йде воно вже на пользу, той гербіцид.
Ну, взагалі, фон вам щас, от ви прийшли.
Так класно ви що?
Це ви не прийшли десь у, у агрохолдинг якийсь.
<laughs> Класно ви що, дивіться, ось які корзини. Ось. <laughs> Диви.
Я кажу, якщо ми просто дуже мокро, не хочеться, да, ось дивіться, ось всі виповнені, причому густота майже не повпливала на...
Диви. І вони всі повні.
Е...
Ну, чотири п'ять штук, п'ять штук на метр.
Та п'ять штук це железних, тому що я по мішках прикинув, скільки я йому возив.
Угу.
Думаю, густувато. До речі, оте ж родич мій цей, що був, Володя.
Ага.
Кажу йому, густувато сіємо сімочку, а він сіяв сімочку, майже всю сіяв він. Кажу, давай переставимо. А, тобі якби переставляти, а я любитель оце гратися густотою. Зменшити, додати. Думаю, ладно, не буду вже з ним ссоритися, хай сіє сімдесят тисяч на гектар. У мене, до речі, і кукурудза так посіяла.
сімдесят теж?
Тоже я просто цей год вгадав, що були опади такі. А якби, як було у дев'ятнадцятому році, по-моєму, що в мене кукуруза давала й десять центнерів, була загущена.
двадцятий.
Вирости виростила, а потягти початок не змогла.
Не змогла. Так багато було.
Ну, такий огляд, хлопці. Якщо є, сюди треба драбину було брати, щоб... От, знаєш, зразу прийшли на поле, да?
<laughs>
А він там карликовий з краю. Ну, ти, да, думаєш, та йолки, щось не те.
Да, да, да. Воно не то, а вже сюди, раз.
А я й сам отак їздив, думаю, не поняв, чого він в мене такий якийсь низькуватий. А тоді думаю, стой, Олег, ти ж, кажу, розвертався з оприскувачем. Ну так, а як я? Ну я ж не на стрекозі, нема, немає отсікателів.
Да, да.
Ми ще оприскувач у нас ОП дві тисячі, ну може ще ним Сталін колись бризкав.
Угу.
Ну це я так кажу.
<laughs>
Ні, він нового зразка, ну немає ж джі пі ар ес. Поэтому я задоволений.
Надо оновлюватись. Оновлюватись, оновлюватись.
Ну, війна, війна, Денис, зробила все.
Да, да, да. Ми з цим згодні.
Все. Продукцію здали майже за безцінь. Часть взагалі була не реалізована. Я буквально старий семочок е, за три неділі до уборки вивіз. Ну, от, лежав він у мене, тому що не було ціни.
Да. Ну, головне, щоб був, головне, щоб був мир і, і все буде хорошо.
Так що я задоволений. І, до речі, це як не для реклами, у мене син, патріот страшний, зараз в Ніколаєві на передовій.
Хай береже себе і хвала його руками і розумом.
І я ж його міг, от, Денис, я міг його одмазати, ну, у два щота, це мені нічого б не стоїло. Ну, така людина патріотична, може він мене буде бачити, Васька, держись. Е, сказав, па, я йду захищати не тільки тебе чи себе, я йду захищати е, рідну Україну.
Да, да.
Ну, і палка сама, от глянути, ну оце тут на цьому полі в нас тридцятка сипала.
Теж високий був, да, під два метри.
Та я заходжу, мене не видно, ну, взагалі хожу, е, якщо він цвів, що цвів, ну, знаєш, заходиш і бджоли гудуть, буває навіть страшно.
Угу.
Ну, листя в нього, це неймовірно, як лопухи на ньому листки.
<laughs> Саме головне, коли він вже починає наливатися, корзинки опускаються, він такий рівнесенько, Рівнесенько стоїть.
Да, да, да. Рівне, як струна. Тому нема ніяких, ну просто нема до чого до вас придратися.
Дякую, що ви нас при, е, пригласили в гості.
Та я вас уже місяць, я, я хотів, щоб ви повний цикл були зняли, коли ми його посіяли, коли ми його бризкали. Е, просто я не любитель цих відео, а знімати нікому, бо, повторюся, син воює.
А,
Е, малого це не хобі. Просто вже коли він став цвісти, я до вас зателефонував, це було місяць, може й більше.
да.
Да? От тоді, якби ви глянули, маса яка, ну просто страшно.
У нас ро- роботи теж було <laughs> не початий край, вже освободилися та чуть їздимо, якби. Будемо?
Так, все те, що я вам хотів показати і розказати за ваш гібрид Саксон, ви взяли на заметку, поширюйте відео.
Да, да. Буде обов'язково, ми вам скинемо, ви сво- своїм всім друзям должні поскидувати.
Да, да, перекинемо.
<laughs> Всім своїм друзям.
То теж, його не видно, ось кукуруза ота пішла отуди нагору.
Угу.
Ну, бач, у мене бугрів скільки. Теж під бугром і кукуруза класна. Теж така на вісім тонн тягне.
Да.
Закат красивий.
Да.
Люблю я, знаєш, так приїхати. Ну, буває там, бувають удачі, бувають невдачі. Щоб оте трошки розгрузитися, буває, поїду на поле, лазю ото, десь кабана побачу, десь лисицю побачу, зроблю висновки, де ми робили не так, як треба.
<laughs> Да.
Ну,
А це ми до вас з подарунком від нашої фірми.
То щоб більше таке не робили нам, поняв?
ні, ну це я ж по-чоловічески все, я ж, я ж не то, що там, я ж не то, що там, знаєте, ну, слухай, я взагалі людина, якби погано, я б вам розказав, що й погано.
<laughs> Та ні, я шуткую, ми теж. <laughs>
Ну,
Да, це ось записничок, щоб записували завжди.
і, сьо, і сьогоднішнього дня, і сьогоднішнього дня
А це зонтик, щоб під дождя ховались.
Да, да.
будемо писати. Якби було погано, я б зразу подзвонив і сказав би, хлопці, фуфло якесь, ну, ну коли воно все.
Ну, завжди треба прямо дивитися на жизнь.
Да, тепер пішли, покажу вам, є у мене трошки змолоченого.